Привіт! Сьогодні в такому гарному парку будемо займатися. <clears throat> Воно ж тут буде так шумно зранку, але окей. Думаю, що мене чути, і якщо не чути, то просто повторюй за мною. <laughs> Почнемо з розминки. Сьогодні буде таке силове тренування на все тіло, досить коротке, але ефективне. Поїхали вдих і видих.
Come on, everybody, and raise your drinks in the air. And let's make a toast to good times and good friends.
Наверху затримались, руки в замок, потягнулись вверх і нахил в сторону.
To the clubs, to the disco, and the home party!
Вправо і вліво. Давай ще раз, нижче, і ще по разу.
Long Island, martini, champagne,
І коло руками назад.
tequila,
І вперед. Наверх.
to the club,
Підйом на носки.
to the disco. Here we go.
Молодець, руки на пояс. І коло ногою назад.
Come on now.
Коліно в сторону. Давай ще.
Let's drink it.
І всередину.
Oh yeah, let's drink it. Now the boys,
Міняй ногу.
now the girls.
Спочатку назовні.
Okay, who wants another cocktail? All right.
Ще.
<laughs> Remember, more drinks, more party.
І всередину.
Here we go. 1, 2, 1, 2, 3, go.
Молодець. Ноги разом. І сідаємо вниз.
Tequila,
Долоні над колінами.
tequila,
На півприсід. Опустились вниз і коло колінами в сторону.
to the club.
В іншу.
Here we go.
Молодець.
Come on now.
Ноги ширше плечей. І повільно сідаємо вниз. Рівна спина. І наверх видих. Спочатку не дуже низько. Давай. Видихай наверх. І тепер трошечки нижче.
І ще раз. Є. Ноги разом і випад назад по черзі. Права, ліва. Поїхали права і ліва. Передня нога стоїть на всю стопу. Те, що ззаду, відставляємо на носок. В колінах 90 градусів. І таз відводимо назад. Корпус трохи в нахилі. Отак рівно ніколи не сідаємо. Так навантаження йде на коліна. А так, коли відводимо корпус, опускаємо вниз і таз відводимо назад. Працюють сідниці і ноги. Є. Присели ногами. Глибокий вдих. Видих ще раз. Переходимо до основної частини. Всього буде 11 вправ. Let's go. Беремо гантелі. Якщо немає гантелі, можна замінити на будь-що, що є у вас вдома чи під рукою. Це можуть бути дві пляшки з водою від 0,5 до 1,5 навіть. Або пачки з крупами, або <laughs> пляшка пива. Будь-що, що є під рукою. Беремо гантелі, піднімаємо до рівня плечей, станемо трохи боком, опускаємося, сідаємо вниз, рівна спина, таз відводимо назад, коліна вперед не йдуть, от сіла. І наверх видих. Видихаємо, руки піднімаємо майже за голову. Сіла, вдих і наверх видих. І поїхали. Нижче сідай. Давай трохи повільніше вниз і назад швидше. Давай, давай. Є. Опустили гантелі вниз, по краям, по бокам. Ноги на ширині плечей. Сідаємо вниз і гантелями тягнемось до підлоги. І наверх видих. Спина рівна.
Давай. По колінах себе не бий. Давай, давай. Якщо важко, тут можна без гантель, без ваги взагалі. Дивись по своїх відчуттях. Ще. Молодець. Молодець. І зразу випади. Випади назад, так як ми робили, тільки з додатковою вагою. Опускаємося вниз і наверх видих. І міняємо ногу. По черзі. Ліва, права. Ногу трошки далі назад підставляй. І опускаємося нижче. Коліно майже в підлогу, але в підлогу не б'ємося. Синці будуть. Спину тримай рівно. І дихай. Дихання не затримуємо. Наверх видихай. Давай. Ще, ще, ще. Не зупиняємося. Можеш. Давай ще раз. Є. Ух. Одразу наступна. <clears throat> Ноги на ширині плечей. Стану боком. Таз відводимо назад. Повільно опускаємося вниз. Трохи нижче коліна. Так, щоб розтягнути біцепс стегна. І підйом наверх видих. Коли піднімаємося, напружуємо сідниці, не поперек. Дуже важливо. Стану задом, покажу, як працює біцепс стегна. Опускаємося вниз. Видно, як розтягується. І наверх видих. Вверху трохи зажала сідниці. Давай, поїхали. Сідницями піднімаємося наверх. Не спіши. Роби повільно. Зосередилась на сідницях.
На стегнах. Оп. Якщо в тебе важка вага, можна взяти одну, в дві руки і просто тримаєш перед собою. Давай. Трошки. Не спіши. Можна трошки нижче. Оп. Дуже добре сідниці відчуваються. Ух. Давай, давай, давай. Давай ще раз. І пліє. Ноги разом. Носки в сторону. П'ятки, п'ятки, носки, п'ятки, носки. Це наша поза пліє. Руки з вагою перед собою. І повільно сідаємо вниз. Давай. Сідаємо вниз, спина рівна. І наверх видих. Піднімаємось за рахунок внутрішніх м'яз. Отут привідні. Включили. Фух. Нижче сідаємо. Дихай. Ще. Нижче. Ух. Спину тримай. І ще. І внизу затрималась. Тримай. І одну гантелю підняла наверх. Можна взагалі без ваги. Тримай. 4, 3, 2, підйом. Хух. Трошки струсила ногами. І беремо гантелі, переходимо наверх. Далі м'язи спини працюють. Показую.
<clears throat> Стаємо рівно. Руки перед собою. Опустилась в нахил. Що таке нахил? Це от уявіть, коли ти біжиш, біжиш, втомився, ти стаєш так відпочити. Оце наше вихідне положення. От, тільки тут у нас гантелі. От. З цього положення таз штовхаєш назад, коліна у нас, ноги не рівні і не зігнуті. От, м'які коліна. І з цього положення тягнемо гантелі до низу живота. При цьому зосередились на м'язах спини, на верхній частині. І повільно вниз. Наверх, ніби в кишені. І вниз. Зосередься на м'язах спини і думай тільки про це. Живіт напружений.
How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it?
Давай.
Temperature rising. Okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I be an info.
Хочеш ніби звести, але
In the hotel, in the back of the rental, on the beach, in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor.
не зводиться.
How your friends teasing you about how strong I got you.
Давай.
Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top and get the bounce round like a low rider.
Вниз повільно.
I'm a seasoned vet when it comes to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick.
Наверх видих.
I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not in your hand.
І повільно вдих.
To the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
Фух. Повертаємося.
I take you to the candy shop.
Ой, повертаємося вперед.
I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop.
І махи руками перед собою.
Keep going till you hit the spot. Whoa.
От, на рівні очей. І вниз.
Come on.
Фух. Давай. Ліва. Права.
Yeah.
Вище.
So seductive.
Не над головою, на рівні очей. Живіт напружений. Давай. Спина теж працює. Ще плечі. Ну і живіт напружений. Давай. Давай, давай. Фух. Молодець. Ще трошки. Не здаватись. І є. Одну гантелю поставили, чи що там в тебе є? Другу беремо в руки. Підйом так само, як робила, тільки поворот. І вниз. Ніби за кермом їдемо. Наверх, поворот, поворот, вниз. Давай.
І вниз. Живіт напружений. Давай трошки вище. Так. Є, молодець. Ще трошки. Крути, крути кермо. Якщо важко, візьми подушку. Теж буде відчуватись. Не так, звісно, але. Ще. І останній. Ух. Піднімаємо другу. Ой, піднімаємо другу. І махи в сторону. І повільно вниз. Наверх видих. І повільно вниз. Давай. Добре, вітерець подув. Дихаємо. Давай. Ух. І ще раз. Молодець. Так. Вертаємося знову вниз. Бігла, бігла, втомилась. Опустилась вниз. Руки опустили вниз. Спина в нас рівна. І з цього положення піднімаємо руки вверх до рівня плечей. Ну, майже. І вниз. Наверх видих. І повільно вниз. Не кидай. В сторону до плечей. Давай, давай. Спина працює. Не поперек. Ух, ще трошки. Давай, давай. І ще раз. Підйом наверх. Розвернули руки до мене. Отак.
Ліктями притиснулись до тулуба. Підняли вверх 90 градусів. І з цього положення підйом наверх. Низько не опускаємо. От, 90 градусів. І лише вверх. Поїхали. Ще. Давай, давай. Тільки вверх. Вниз. І повністю вниз. І наверх. Давай. Повністю вниз. Наверх, не спіши. Нема чого спішити. Давай ще раз. І вверху стоп. І повільно, повільно вниз. Ух. Відставили гантелі в сторону. Віджимання. Улюблені, улюблені віджимання. Спочатку робимо з колін, а потім пробуємо з рівних ніг. Якщо важко з рівних, тоді тільки з колін. Так. Опускаємося вниз. Якщо це з колін, колінами в'їхали трохи вниз, носки в підлогу, руки на ширині коврика або трохи ширше. І намагаємося не йти вперед, а під грудьми. От. Оце положення. Опускаємося вниз. І живіт підтягнутий, підйом наверх. Без оцих всяких хвильок, такого не робимо. Погнали. В своєму темпі роби, не поспішай. Можна з рівних або продовжуй. Фух. Давай ще трошки. Фух. І планка. Давай відразу. Долоня під плечем. Тримаємо рівну лінію і живіт напружений. Голова продовження шиї.
Тримаємося. Опустились на лікті. Лікоть під плечем. Так і тримаєш. Ще трошки. Молодець. Зараз пропоную два варіанти. Або повернутися на початок і зробити ще один підхід, якщо тобі було замало. Або завершити і зробити легеньку заминку. Тобі обирати. Давай заминку. Нахил в сторону. Повертаємось. Кругла спина, видих. І прогнулась, вдих. Кругла, видих. Тут зводимо лопатки і розводимо в сторони. З круглою затримались. І потягнулись вгору.
When you and I were forever
П'ятками тянись до підлоги.
days,
І вниз.
the way you'd play with me like a child.
Планка.
Still love me
І з положення планки права нога вперед.
young and beautiful.
І тут маленька пружинка вниз.
Will you still love me when I got nothing but my aching?
І права рука назад.
I know you will. I know you will.
Опустили вниз. Зняли, поставили ногу на коліно, зняли з носка і затрималися. Таз продавлюємо вниз. Глибокий вдих, видих.
I've seen
В коліні 90 або більше градусів. Ногу чуть-чуть посунула вперед стопу саму. І маленька така амплітуда в сторону. Вправо, вліво.
hot summer days, rocking
Молодець. Забрала ногу назад, потягнулась.
me at your show.
Знову планка.
Ways I
І поміняла ногу вперед.
your pretty electric soul.
Пружинка вниз. Давай далі ногу вперед.
Will you still when I'm no
Затрималась. І рука наверх. Ліва. Ліва рука, ліва нога.
Will you still love
Опустили вниз. Коліно в підлогу. І тримаєшся внизу.
I know you will.
Без пружинки, просто тримаємося. Таз давимо вниз. Мурахи лазять.
Still love me when
І амплітуда в сторону. Така невелика.
Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man.
Молодець. Потягнулись.
When he comes, tell me that you'll let him Father, tell me if you
І лягаєш на спину. Ух, як добре, потягнулась. Потягнулась за руками, за ногами, за пальцями. І підняла коліна до себе, прижала.
He's my son, he makes me shine like
З цього положення малюємо таку вісімку в попереку. Перекочуємось. І в іншу сторону.
Will you still love me when I got nothing but my aching soul?
І ух.
I know you
Опустили праву ногу вниз, ліву прижали до себе.
that you will.
Беремо правою рукою, ліва рука в сторону. І голову повернули вліво, а все інше тягнемо в праву сторону.
Love me when I'm no longer beautiful.
Вертаємося назад, міняємо ногу, прижала до себе.
Will you still love when I'm not young and beautiful?
Права нога, права рука в сторону. Ногу тянемо вліво і голову повернули до руки.
You had your chance,
Молодець, вертайся назад.
so to get close.
І підйом. Молодець.